Росія очікує об'єктивної оцінки, яку має дати місія МАГАТЕ. Про це заявив міністр закордонних справ Федерації Сергій Лавров. За версією Кремля, саме Україна чинить провокації на Запорізькій АЕС і підмінює зовнішніми ефектами реальну боротьбу із проблемами ядерної безпеки. Це я цитую. Натомість Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України, вважає, що експерти-ядерники мають інакше завдання – виконати ключову роботу – це вивчити інженерне становище індикативного залу, тобто де все можна побачити на індикаторах, що відбувається із реактором, які процедури виконує персонал. Якими можуть бути висновки ООНівців і на що вони вплинуть? Говоримо із політологом Тарасом Загороднім. Пане Тарасе, вітаю вас.
Так, доброго дня.
Скажіть, будь ласка, от що, з вашої точки зору, місія МАГАТЕ там може побачити, що їй дозволять побачити і що, власне, вона захоче побачити?
Е, ну, правильне питання ос- е, якраз останнє, хоче воно побачити. Е, в дійсності, е, ну, точніше, неправильне питання, ключове питання, те, що ви говорите, якраз що о, захоче побачити, е, тому що МАГАТЕ знаходиться під великим впливом росіян. Заступник МАГАТЕ є росіянином. Е, І взагалі через те, що Росатом і Росія є вагомим гравцем на міжнародному ринку ядерних технологій, тому, звичайно, що вони мають вплив на цю, на, на цю організацію. Якщо подивитися на склад організації, то можна побачити, то точніше, делегація, яка приїхала, вона має такий достатньо великий перекіс у бік країн, які або а, а, нейтрально лояльні до Росії, до Росії, наприклад, там є представники Китаю та Сербії, а, або теж а, а, нейтрально агресивні до Росії, так, це, наприклад, представники Франції та Італії. А, тому я не виключаю, що буде така, такі, така відповідь ні вашим, ні нашим. Не виключено, що їм щось не покажуть в дійсності, і вони будуть загальні фрази, щось типу «давайте сторони будуть стримані». Хоча така вимога джі сім і всього світу, щоб Росія вивела війська з цього, з цієї станції. Не ви... Ну, краще був варіант, що вимагали взагалі провести демілітаризацію цієї, цієї території, повернути, як, як воно було до окупації. Але, але я думаю, що росіяни будуть опиратися цьому сценарію, тому що ядерна станція для них це є частиною ядерного, ядерного шантажу, який полягає в тому, що за рахунок цього вони хочуть зупинити контратаку українських військ, вони хочуть зупинити, вони хочуть зупинити війну на власних умовах, і вони домагаються перемир'я, тому що українська армія їх зараз системно знищує, особливо це стосується Херсонської області.
А взагалі місія МАГАТЕ не буде якось хвилювати присутність на українському ядерному об'єкті Росатома і відсутність там Енергоатома?
Е, ну, дивіться, це таке, ну, вони, вони не будуть, вони не скажуть. От що до цього вони не говорили, що воно знаходиться, вони, у них же так, знаєте, там сторони, начебто. Ну, як, як знаєте, як приїхала ця тітка з ООН з гуманітарних питань, так, е, і сказала в відповідь на обстріл Чаплинки, е, що е, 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 сторони не забезпечили безпеку дітей і так далі. Тобто вони, ну, ця, я не знаю, як назвати, хочу, <laughs> хочу назвати нецензурно, але не скажу. Тобто вона прирівняла, вона прирівняла українських, цих російських окупантів до українських військ, так? Тобто вони не, навіть, оскільки це настільки імпотентна структура, що вони не можуть зло назвати злом, так? Вони продовжують удавати, що начебто війна в Україні, яку здійснює агресор, який здійснив всі військові злочини, які тільки можливо, і при цьому вони урівнюють і українців, росіян в одному, в одному форматі. Тому я не виключаю, що буде така десь, десь посередині. Єдине, що може вплинути, це все ж таки санкції проти Росатому, фахівці якого там присутні. А, на жаль, поки що цього не відбувається. Ну, подивимося, які, які будуть наслідки. Ну, принаймні вчора чи сьогодні була заява знову джі сім, в тому, що Росія повинна прибратися з АЕС. Е, сподіваюся, що так і буде зроблено, е, тому що, ну, цей ядерний шантаж, я бачу, що він теж не дуже працює, як хотіли росіяни. Е, тому що е, е, о, о, якусь, якусь гидоту, я думаю, все ж таки вони там зроблять. Але є теж великі ризики для них. Е, великі ризики полягають в тому, що, не дай Боже, що станеться на, на станції, то е, це ж на Росію все це гівно може по, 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 якраз на Ростовську область, так? І дивіться, е, вперше в, в прив'язці до станції, вперше е, в країнах НАТО заявили, що події на Запорізькій АЕС можуть спричинити до того, що вступить в дію пункт п'ятий статуту НАТО. Я взагалі вперше чую, що події якісь в Україні могли вже безпосередньо НАТО.
Mm.
Це мається на увазі, що? Що в е, доктринах НАТО чи документах говориться, що напад на країни НАТО є не тільки конвенційною зброєю, тобто звичайною зброєю, ядерною зброєю і так далі, в тому числі там через кому бактеріологічною зброєю, хімічною зброєю і радіаційне забруднення.
Тобто це теж, тобто, якщо якась е, там хмара, не дай Боже, е, дійде до Польщі, припустимо, чи до Словаччини, що у нас знаходиться на нашому кордону, то це може вважатися нападом на країни НАТО. І Росія, ну, на мій погляд, все ж таки в ситуації з, в тому числі ситуації з ЗАЕС, починає задкувати. Ну, принаймні, вони дозволили, вони ж хотіли, щоб МАГАТЕ приїжджала з території, окупованої території Росії. Не дали, змушені були. Починаються оцю катавасію з тим, що начебто там на баржах десант висаджувався в енергоатоми, обстріли і так далі, теж намагалися зірвати. Тобто ти говориш, що, ну, принаймні мені так здається, що все ж таки МАГАТЕ може дати якийсь висновок, який не задовольнить росіян, тому що вони добиваються, знов я ж говорю, вони добиваються того, що визнали обстріли Україною ЗАЕС, і вони добиваються припинення війни, припинення війни взагалі на території України на їхніх умовах.
От, власне, ви так зараз побіжно згадали про те, що та висадка десанту, ну, то вже сьогодні такі і меми навіть ідуть в мережі. Ми, звісно, не знаємо, що там насправді відбувалося, але, знову ж таки, ми бачимо активізацію ось цих провокацій в самому Енергодарі. Поблизу самої атомної електростанції, ба більше, що навіть п'ятий блок аварійно відключився, бо знову десь вгатили і пошкодили лінію електропередач. Навіщо вони сьогодні влаштовують ось такий цирк? Бо, ну, інакше я не знаю, як це назвати, але це жахливий цирк, тому що є повідомлення про те, що в Енергодарі є і загиблі, і поранені.
Ну, це в тій же канві. Вони хочуть переконати, в тому числі місію МАГАТЕ, в тому, що Україна обстрілює ЗАЕС, а в тому, що в висновках МАГАТЕ теж йшлося про загрози від української армії. Вони цього добиваються і вони можуть цього добитися. Я цього не виключаю, тому що, знов-таки, МАГАТЕ знаходиться під значним впливом росіян.
Ну і крім того, що вони, я наскільки розумію, приїхали лише експерти-атомники, так? Тобто не ті, хто може перевірити, звідки насправді прилітає. Е, ну і для того, щоб скласти якийсь висновок. Вони взагалі цим, мені здається, не будуть навіть займатися. Скоріш за все, їхня буде така функція подивитися, чи з реакторами все нормально, якщо їх допустять туди, бо там казали про те, що в машинних залах, і відео теж демонстрували, стоїть просто росіянська техніка. Ну, я сподів... я думаю, напевно, що МАГАТЕ її просто не побачить, бо десь можна пройти іншим коридором. Але менше з тим. Е, і того, ну, виглядає все це дуже цікаво. Е, з вашої точки зору, е, коли будуть вже ось результати відомі того, що все ж таки захоче оприлюднити МАГАТЕ, що не захоче?
Е, ну, дивіться, відповідаючи на питання, звідки прилітає і так далі, а це не функція цієї делегації. Там знаходяться технічні спеціалісти, які а, повинні визначити фінан-, е, технічний стан е, якраз е, е, станції, тобто, що пошкоджено, що не пошкоджено, чи є пошкодження. Вони не будуть робити висновки, хто це робив. Вони будуть робити висновки стосовно функціонування самої станції. В дійсності можна щось не помітити, можна щось захотіти не помітити, це правда, я цього не заперечую. А висновки, ну, подивимося, думаю, що там, ну, тиждень вони точно будуть якийсь звіт писати, ну, після того, як вони поїдуть.
Пане Тарасе, вам дуже дякую. І нагадаю нашим глядачам, що мали змогу спілкуватися із Тарасом Загороднім, політологом. Говорили про приїзд місії МАГАТЕ на Запорізьку АЕС і будемо слідкувати за цією темою, бо тільки сьогодні вони все ж таки туди дісталися.